Вітаю, з вами Юлія Грінченко. Це підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Вже за мить пригадаємо, чим запам'ятався тиждень, що минає. Підписуйтеся на наші соцмережі, щоб завжди бути в курсі актуальних новин. Почну випуск з легкої, але не менш цікавої теми. Кавоманам приготуватися. Ціни на каву в Європі ростуть шаленими темпами. Хвиля здорожчання чекає і на українських любителів еспресо, капучино чи лате. Далі дивіться.
Кава дорожчає. Чашка еспресо, яка зараз коштує близько сорока-сорока п'яти гривень, вже за кілька місяців подорожчає до сімдесяти гривень. За лате або капучино, які зараз коштують шістдесят гривень, віддаватимемо сто. Загалом для кінцевого покупця вартість кави зросте на вісімдесят-сто відсотків. Чи дозволятимуть собі каву навіть після подорожчання, питали на вулицях Решетилівки.
Так, звичайно, буду дозволяти, тому що кава для мене – це антистрес.
Та чому б і ні?
Рідше, але будемо.
А куди я дінуся?
Будемо дозволяти.
Олена Мищенко не уявляє свого життя без кави.
Я кожен день п'ю каву, кожен день, коли маю змогу, ходжу в кав'ярню, хоча певні запаси вже зробила вдома. Я готова до подорожання кави, можна так сказати, але все одно ходитиму в кав'ярню. Кава – це не просто кава, це емоції, це зустрічі з друзями, це атмосфера.
У середньому українці випивають до п'ятнадцяти чашок кави на тиждень.
Зазвичай одна-дві це вистачає, або одна зранку і, і крокувати на роботу. Ще дуже важливо, звісно, вік. Вік людини, бо по-різному також стимулює кожну вікову групу. Якщо для молодшого треба менше дозу, для людини, яка вже виснажена, трошки треба більшої. Є люди зі зниженим артеріальним тиском, їм треба більше. Але надмірне вживання буде все одно некорисним для любого організму.
Найвищі ціни, ймовірно, триматимуться до липня-серпня.
двадцять четвертого грудня у Решетилівці відбулося підсумкове сесійне засідання у дві тисячі двадцять четвертому році, на якому прийняли бюджет громади дві тисячі двадцять п'ятий. У пріоритеті фінансування лишається підтримка Збройних сил України, медицина, освіта, соцзахист, житлово-комунальне господарство, культура та спорт. Завдяки чому вдалося збалансувати бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, дізнавалися спеціально для глядачів RELIFE NEWS.
двадцять четвертого грудня депутати Решетилівської міської ради прийняли бюджет на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Незважаючи на те, що з бюджету двадцять двадцять п'ять буде вилучена реверсну дотацію, не буде повернена силове П Д Ф О і зменшена освітянська субвенція, а це мінус сорок мільйонів по бюджету, нам вдалося збалансувати бюджет за рахунок додатково залучених П Д Ф О. Завдяки підтримці Олександра Біленького нам вдалося залучити до бюджету громади майже шістдесят мільйонів гривень. Це дасть можливість забезпечити всі захищені статті витрат бюджету та впевненість в наступному дні.
Основні видатки бюджету Решетилівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано в такому розмірі. Підтримка захисників та захисниць України – понад двадцять мільйонів гривень. Медична сфера – двадцять два мільйони триста тисяч гривень. Соціальний захист – двадцять п'ять мільйонів. Культура і спорт – тридцять один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство – сорок один мільйон вісімсот тисяч гривень. Освіта – сто сімдесят чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Загальні видатки становлять чотириста п'ять мільйонів гривень. У Решетилівському центрі надання адміністративних послуг повідомили, що в зв'язку з кібератакою росіян на державні реєстри деякі послуги в ЦНАПі тимчасово недоступні, а саме послуги з реєстрації бізнесу та нерухомості, послуги з видачі актів цивільного стану, є відновлення, витяг з єдиного державного реєстру, повідомлення про пошкоджене або знищене майно, а також присвоєння поштових адрес, послуги зі зміни реєстрації місця проживання та послуги у сфері будівництва. Щойно реєстри запрацюють, ЦНАП відновить надання вищевказаних адміністративних послуг. Освітній простір хочуть створити у Решетилівці. Це амбітна мета громадської організації «Освічуй». Перші кроки до реалізації масштабного проекту вже зроблені. Громадська організація «Освічуй» працює над створенням сучасного освітнього простору в Решетилівській громаді. Організацію заснували рік тому і вже реалізували ряд проектів.
Що наша громадська організація є освітньою громадською організацією, тобто все-таки це про освіту, про розвиток особистості, але така в глобальному сенсі ми про те, аби кожну людину робити в нашій громаді щасливішою. Коли людина знає, куди їй можна піти, де їй можна отримати підтримку, де їй можна отримати якесь навчання, однодумців, де можна зустріти. Ось ми про це. Тобто ми для людей.
Член Решетилівської, а віднедавна і Полтавської молодіжної ради Віталій Бодня співпрацює з «Освічує» і переконаний, освітній простір потрібен у громаді.
Для нас, як для молодіжної ради і для молоді, в першу чергу, дуже важливо створення такого простору, створення загалом таких хабів через те, що для молоді, особливо під час війни, дуже важливо спільно, спільно проводити час, разом комунікувати. І оскільки в Решетилівці немає поки що такого місця, де можна разом зібратися, банально подивитися якийсь фільм чи разом провести час, дуже було б корисно створення такого простору.
Засновниці громадської організації зробили перші кроки для створення освітнього середовища і вже мають приміщення.
Ми пішли на краудфандингову платформу «Моє місто» із проєктом отримати кошти для того, аби умеблювати приміщення та технічно його забезпечити. Йдеться про елементарні столи, стільці, проєктор, ноутбук.
Для реалізації проекту потрібно зібрати сто тридцять чотири тисячі гривень, нині на рахунку дещо більше двадцяти. Волейбольний клуб «Решетилівка» – призер Різдвяного кубку з волейболу. Силами мірялися чотири команди волейбольного топ-дивізіону. Волейбольний клуб «Решетилівка», Буревісник Ш В С М, Епіцентр Подоляни та Житичі Полісся. В результаті в місцевого клубу друге місце на Різдвяному кубку. Справжній вертеп з колядками та різдвяною зіркою організували вихованці Решетилівської дитячої школи мистецтв. Після вимушеної перерви вихованці Людмили Гончар відновили традицію і знову заколядували. Та ще й зробили це в прямому ефірі нашої радіостанції. Якщо вам ще не колядували в цьому році, обов'язково дивіться. Якщо ж заколядували, теж дивіться.
Вихованці фольклорного гурту «Живий звук» Решетилівської школи мистецтв під керівництвом Людмили Гончар мають багаторічну традицію – колядувати вертепом.
Наша традиція колядування вже зародилася дуже давно, десь з дві тисячі сьомого року. Ми почали колядувати на, із учнями мого класу. Е, Це було п'ять-шість чоловік, декілька організацій. Потім кількість учнів збільшувалася, кількість організацій збільшувалася. Ми завжди ходили, вивчали нові пісні, додавалися і завжди с-, вивчали якісь певні традиції нашого краю, традиції інших регіонів, вивчали обряди, робили різні дійства, водили козу, тобто все це було весело, в жартівливому плані.
Після двохрічної перерви через повномасштабну війну сьогодні Людмила Гончар зі своїми вихованцями знову заколядували на прохання місцевої радіостанції «Релайф еф ем».
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
За віншування колядники отримали гостинці та подарунки.
А от Петро та Устина, в чиїй ролі майстерно вжилися засновниці Центру розвитку «Пазлик» Марія Романько та Тетяна Семенова, провели майстер-класи до різдвяних свят для дітей та дорослих.
Добрий вечір нашій господі!
Дозвольте, гості дорогі, колядки вивчили?
У Решетилівському центрі розвитку «Пазлик» напередодні Різдва Христового провели майстер-класи для дітей та дорослих. Гостей зустрічали газди Петро та Устина, в ролі яких вжилися Марія Романько та Тетяна Семенова.
Для дорослих ми робили різдвяного янгола-охоронця, який є провісником чистоти і добра. Для дітей ми робили різдвяну зірочку, з якої вони можуть водити вертеп.
До проведення майстер-класів готувалися відповідально близько двох місяців.
У нашій господі є такі чудові барани із сіна. А ти, газдиню, що приготувала? Які декорації?
А я свої декорації збирала по всій Полтавській області. Наші наряди приїхали із Лубенщини, вишиті рушники приїхали із Кременчуцького району, а наша різдвяна е, автентична ряднина приїхала з Колотіїв. Всі решта нарядів і, звичайно, нашу традиційну хустинку ми збирали у Решетилівці.
Наступні майстер-класи в центрі розвитку «Пазлик» відбудуться вже у новому році.
На цій святковій, так би мовити, ноті наш випуск вичерпано. Наступний вже в новому році. Нехай він принесе нам лише добрі новини. З прийдешніми святами вас!